Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!
Добрий день, шановна громада. Трошечки підзнімемо огляд на трактор Y T O двісті сорок чотири S X двадцять першого року виробництва, Yuto International, державний китайський завод, побудований при сприянні Мао Цзедуна в свої часи, за сприянням харківських інженерів, навіть Харківського тракторного заводу. Ну, така історія трошечки у нього була. Є деякі легенди, є деякі міфи. Трактор здорожчував із-за своєї популярності. На сьогоднішній день ми маємо в наявності одиниці техніки на двадцять чотири кінських сили. Дуже популярна лінійка тридцять п'яток, п'ятдесяток уют, соток, сто двадцяток, вісімдесяток. Але перед нами звичайний міні-трактор. Міні-трактор, який стартує, з якого стартує лінійка Y T O. двісті сорок чотири, двадцять чотири кінських сили, повний привід, три циліндри в даному тракторі. Бачимо, це повністю заводська техніка, навіть промаркеровані балансіри. Маємо звичайний стандартний портальний редукторний мост на стакані, гідравлічний підсилювач руля, дизельний двигун трьохциліндровий. До речі, до тих з початку цього відео, бачите, є деякі недоліки в плані, що нема газових підборів. О, пришпандьорили. Нема. Є деякі недоліки, дуже важкий капот, ну, нормальний метал, такий не, стов, не стончений, не фольга. Є такі от опори. Ну, коротше, для тих, хто сумнівався у двигуні, хтось недолюблює по нез'ясованим причинам двигун Y D триста вісімдесят п'ять, так от іменно Y T O компанія і Шифенг компанія активно закуповує іменно, тобто користується таким видом двигунів. Ресурс даного двигуна нічим не відрізняється від відомих КМовських, джей ді емовських двигунів китайського виробництва. Можливо, в нього якийсь особливий інший ход роботи, але це не можна сказати про кожний, там якісь коливання є. А Так, Y D двигун, да, бачимо, двадцять перший рік, дві тисячі триста обертів. Де, е, якщо я не помиляюсь, там є дві тисячі триста п'ятдесят. В общем, не суттєво для того, щоб працювати на тракторі. Y T O двісті сорок чотири S X має у нас чотирьохступку коробку передач перемикання, задню, повишено, понижену, має таку от комбіновану приборну панель. А, з перене-, е, знесений важіль перемикання передач під праву руку, вже як оператору трошечки, е, простіше, хоча, е, підлога не залишається рівною і не була. Е, задня резина розміром одинадцять і два на двадцять чотири, шість і п'ять на шістнадцять. А, вал відбору потужності двохскоросний. Побачимо зараз, якщо відмічено вон, е, тисяча п'ятсот сорок обертів, два гідровихода, е, трьохточечна навіска. Звичайно, конечно же, окрема, окрема масляна ванна під, е, трансмісію і, е, е, під гідравліку, під підйомник. І, в принципі, такого більше суттєво нічого нема. Вигляд має ексклюзивний, ютовський. Е, нагадую, що повністю цей трактор заводський, він не збирався, е, десь по різних там, е, заводах, які виготовляють окремо К П П, окремо двигуни. Це суто державний трактор, суто повністю промаркерований, е, своїм брендованим, е, таким логотипом Y T O. Е, з деш-, е, з-, е, на нього була більша ціна, на сьогоднішній день він до восьми тисяч доларів, якщо не помиляюсь, сім вісімсот, а, а коштував там вісім з чимось, вісім п'ятсот, то промислова компанія, яка завозить його в Україну, зменшила на нього ціну на сьогоднішній день. То якщо зацікавила така техніка вас, звертайтеся, будь ласка, е, проконсультуємо, доставимо. Е, все, що необхідно, що стосується навісного обладнання, також є у нас. Нага-, А, і ще от балансіри чотири штучки по вісімдесят кілограмів. Тут коробочка для зіп-набора, розеточка внутрі, окремий гідробачок. Таких якихось я, е, ну, крім того, що дуже приємно бачити пробрендовані скрізь, е, логотипи, е, вайтіошні, е, від моста коробки до задньої трьохточної навіски, це дійсно, е, це дійсно так приємно. А так, з вами був канал МІНІТРАКТОР Україна. Підписуйтесь, ставте свої, е, пишіть свої коментарі, ставте лайки і телефонуйте по номеру, який вказаний нижче під цим відео.